Доброго мирного дня вам. Чергова халепа. Відчуваю. Нас чекає. В минулій події виконав мінімум. І все на тому. Якісь дрібниці приходять. З чемпіонату також. Тут також дрібниці приходять. Одну безкоштовну загадкову дають. Стандартно. Віночок. Ні, на цей раз не віночок.
Після 10 років досліджень нова
Ліцензію нам також. Старі приманки. Доброго. Як ця вудка могла впасти не на ту? Сомик американський.
Так, звісно, вудка не та. Власники цієї гри навіть на цьому нагріли гравців. Вудка на стару загадкову. Аватарка така, також її не пам'ятаю. Мало того, деруть страшні гроші за донат цієї гри. Дивлюся, в деяких гравців та вудка. А як так? Значить, одним гравцям нормально вудка в колесі поставили, а іншим гравцям поставили таку лажу. Будьте обережні, хто ще не крутив колесо, бо така халепа в грі. Черговий раз. Забувся зняти ферму. Ферма у мене простоювала. Дякую за попередження. Хоча я не збирався крутити цей раз. Ну, Женя, ти ж бачиш, стара загадкова. На стару загадкову вудку. Ось вона, стара загадкова.
Незрозуміло. ВК якийсь ти написав. Турнір, мабуть, стандартний. Так, довгий. Що маємо основну подію? Нічого особливого. Навіть в передостанній не вставили перлини в нагороду. Таке тло карти. На перший погляд гарне, але якщо вставити аватарку свою особисту, то красота зникає. Додатково. Ну, в додатковій наче непогані нагороди, але рекорди виставили ще набагато більше, ніж в минулій події. Я забрав передостанній рекорд, зробив. І ця вимога була десь приблизно плюс-мінус така. Зараз вони поставили вже останнє 98 570. Це просто нереально. Нереально. Судячи по минулій загадковій, які були рекорди, ці показники нереальні. Мені підказує все-таки бути в економному режимі і не грати. Не крутити, маю на увазі. Рулетку, барабан. У мене навіть бонус відкривається. Додатковий. Це човник прокачався вже. Човник прокачався. Дубль.
Цей раз вони розкрас човника дуже погано роблять. За таку халепу, як коли випала інша вудка, я ще такого не зустрічав. Маю на увазі, як адміни можуть допомогти в даній ситуації. Хлопці молодці. Бажаю вам набити всіх рекордів, і вудки вже накрутили. Загадково. Вставили нашу нову сьогоднішню. Бліц наживок. Добре потрібно наловити просто будь-який тип. 15 штук. У вас з головою все нормально. 15 штук потрібно в це завдання набити загадкової нової. Не просто 15 штук, а 15 незвичайних потрібно набити. Хворі на голову, абсолютно хворі на голову власники цієї гри. Минула подія, я як казав, взяв мінімум. Можна було далі йти, ще щось забирати, але ці огидні нагороди того не вартують. Навіть і остання також.
Набираємо українців, які
Дивився гравці, які беруть останню, у них уже і ліцензії є, все є, тому навіть не знаю, для чого ви досягали таких результатів. Вітаю, Сергій. Ти втрапив в топ-10. Бажаю і далі так продуктивно грати і везіння.
Хто у нас в чемпіонаті? Поки що невідомо. Завдання. Завдання, мабуть, стандартні. 96, майже 97к потрібно закрити.
Empty spaces,
Сьогодні мені цілий день телефонують якісь незнайомі номера.
I guess we know the score. On and on. Does anybody know what we
Ну, мабуть, такий був анонс. Зараз закрию те, що можна закрити, а потім подивлюся. Буду також брати мінімум сьогодні в події. Не буду форсувати, не буду ризикувати. Руслан, ти тут вже всіх рвеш. Дивлюся, також бажаю тобі. Така цікава, нестандартна медалька у нас. Бажаю тобі і залишитися на цьому рівні. Таке маємо на даний момент.